Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Ірина Томаш, я автор жіночих трансформаційних програм та медитацій. І сьогодні хочу розглянути тему роду. В попередніх міні-лекціях ми говорили про тата, про маму, як стосунки з батьками впливають на наше життя. А зараз поговоримо про рід. І звучить воно достатньо, як сказати, езотерично, але нічого езотеричного в цьому немає. По суті, раніше до енергії роду, до роду, до продовження роду, до одруження відносилося зовсім по-іншому, була більш така відповідальна сторона. Зараз ми втратили коріння, ми не розуміємо, що іде, навіть не знаємо прабабусь наших, прадідусів і так далі. І від цього ми немовби відрізані від нашого коріння. Чим глибше ми поважаємо та дякуємо нашій родовій системі, тим більше енергії та сили нам дається, тому що родова система наша зацікавлена в тому, щоб ми продовжували рід, щоб ми були при стосунках <clears throat> і створенні здорових народженні дітей. <clears throat> І діти – це є теж показником родової сили, між іншим. Також наша родова система зацікавлена в тому, щоб ми прославляли рід. І, звичайно, що якщо у нас є такі серйозні блоки в різних напрямках, ми можемо це проаналізувати в батьках. Якщо у вас є лояльності, це повторення родових програм і в стосунках, і в грошах, і в здоров'ї, чи в якихось залежностях, <clears throat> то ви можете дуже спокійно і легко відслідкувати, що родова система, вона дійсно працює. І дуже часто люди е, звертають увагу на родові хвороби, навіть коли ти проходиш обстеження у лікаря е, чи, наприклад, обстеження вагітності, завжди є питання про родові хвороби, але чомусь не, ніхто не говорить про родові програми, <laughs> котрі нам також передаються. І, звичайно, що вони можуть бути і позитивними, тому що всі наші таланти, всі наші здібності, що ми маємо, це теж є передача від наших батьків, наших бабусь і так далі. <clears throat> Так само і негативні, звичайно, що програми ми теж несемо в своєму житті. Давайте згадаємо, що наші батьки з пострадянського простору чи з радянського простору. І, звичайно, що в радянському просторі не можна було бути індивідуальністю, заробляти багато коштів та мати статеві стосунки в сім'ї навіть і говорити про це вільно, ну і так далі. Дуже багато різних програм накладалося. І, і відповідно до того, що бабусі нас, наших батьків так виховували, і наші мами так виховували нас. Тому певним чином ми також переносимо ці програми в своє життя. А так як ми, коли ще маленькі, у нас є така базова програма виживання копіювати, Так само, як і тварини копіюють за своїми мамами, рухи, моменти полювання і так далі. Так само і ми, діти, копіюємо манеру поведінки за батьками. Можете прослідкувати це також у ваших дітей. І коли це відбувається, звичайно, що ми <clears throat> і дублюємо ті всі програми, пов'язані з грошима, пов'язані з стосунками, пов'язані з реалізацією в соціумі, особливо, якщо нам говорили не лізь, там, не йди, особливо, якщо в родовій системі були дуже заможні люди, а далі, наприклад, були розкуркулені, вони втратили своє житло, вони дуже багато втратили майна, то, звичайно, що буде програма, навіщо це багатство, краще жити посередньо, але мати життя, щоб тебе ніхто за це не вбив. І ось людина, тобто доросла, свідома жінка, мого віку, трохи молодша чи доросліша, мені зараз тридцять п'ять, <laughs> а вона хоче створити свій проєкт, діяти, знайти нову роботу, але щось не клеїться. Так само може бути і в стосунках, так само може бути в різних моментах. І в цьому випадку найкращим варіантом, що я бачу по відгуках і по результатах своїх клієнтів, це якраз перший етап – це робота з родовою енергією, силою та вихід з негативних програм і активації якраз сили цієї. Сила включається через практики, активацію поваги, вдячності до родової системи, в котрій ми знаходимося. І дуже часто до мене приходять з питаннями, а що, якщо тато, наприклад, там, не, не був присутній в сім'ї, бо тато відповідає за реалізацію і так далі. Я вам скажу, що ви можете мене послухати, ви можете послухати іншу людину, чи взагалі не слухати, але в будь-якому разі ви будете все одно повертатися до цієї історії. Наша суть взагалі життя на землі знаходиться в таких двох основних речах. Це навчитися пробачати і відкрити енергію любові. І повірте, ми теж діяли не дуже класно в нашому житті і теж несемо за це відповідальність. Кожна людина за це несе відповідальність. Наша задача зрозуміти, як ми хочемо жити в майбутньому. Якщо ми хочемо бути щасливими і гармонійними, то, звичайно, що а, тримати на серці відчуття провини, відчуття образи, відчуття сорому і всіх цих речей, <clears throat> це не дуже класні вібрації, вони низькі. І якщо у нас є дуже серйозний такий негативний заряд енергії на якомусь з напрямків цих, то, звичайно, що нас буде в цьому тримати, нам дуже важко буде реалізуватися і зробити такий прорив вперед. Скільки би ви не робили практик, медитацій, що би ви не робили, якщо у вас є ось такі серйозні образи, претензії і так далі, від них важко буде відійти і зробити цей стрибок вперед, чи крок вперед, чи забіг вперед, як хочете, які у вас темпи, а без розуміння ось цього відчуття пробачення. І ось ви можете це робити чи самостійно, гармонізуючи стосунки з батьками, чи, наприклад, там, працювати з фахівцем, котрий вам може в цьому допомогти, чи психолог, чи людина, енергопсихолог, тобто вибирати собі своїх людей. І нагадаю, що слово «сім'я» – це сім раз я, якраз сім поколінь, і нічого в цьому містичного немає. Не забуваємо, що ми, знову ж таки, у лікарів говоримо про родові хвороби, про родові програми ми не говоримо, але ми знаємо, що дуже часто алкогольні залежності, всі ці проблеми по хворобам і так далі, вони ж передаються по родовій системі. Чому програми не передаються? Все це передається. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, поважайте ваш рід, поважайте батьків, йдіть в розвиток цей, вчіться мудрості, прощення, як би нам це складно не було, скільки нам образ не було з дитинства. І, звичайно, що це найвища і найсильніша робота, тому що людина, котра працює з родовою енергією і приймає свій рід, вона має класне здоров'я, вона має е, стосунки і благословення на процвітання, і вона, звичайно, що має а, можливість продовжувати рід. І е, з досвіду роботи з клієнтами також скажу, що якщо дуже складно у жінки виходить завагітніти, чи не виходить зовсім, то це теж, можливо, одна з причин йти в родові практики, чи <clears throat> і розвивати свою жіночу енергію, звичайно, що. Бо є дуже сильні вигоди і причини, чому вона не може завагітніти, якщо у неї немає на те дуже серйозних причин по здоров'ю. Ось так. І так само це може бути і стосовно хвороб родових, так само це може бути, знову ж таки, в стосунках, призначенні в інших всіх напрямках. Тому я хочу вас надихнути на те, щоб ви звернули увагу на всі і позитивні, і негативні історії, котрі є в вашій родовій системі, <clears throat> знали ваш рід, вивчали його і, звичайно, що поважали і дякували за те, що у вас є це тіло, ці таланти, можливості, можливості реалізовуватися в світі, розвиватися і, звичайно, знаходитися зараз, наприклад, в прослуховуванні цієї лекції, бо не всі сюди приходять. І, між іншим, скажу ще такий свій інсайт. Цікаво, що ось зараз дуже модно говорити про те, що <clears throat> всі духовні практики, що всі енергетичні практики, це є немовби інфоциганством, щось в такому стилі. Так ось так працює все у світі, всі інстанції релігійні і в дитинстві нас так виховували присоромлення. Тобто для того, щоб ви не реалізовувалися, не йшли в духовність, не йшли в навчання, там, не, не одягалися, як ви бажаєте, не проявлялися, як ви бажаєте, нас присоромлюють. І від того нам дуже складно реалізовувати свій потенціал. Якщо це присоромлення було на рівні, знову ж таки, родової системи, від батьків також, то, звичайно, що якісь речі в вашому житті вам буде складно реалізовувати, бо ви маєте енергетичний заряд в тому моменті, коли це все почало відбуватися. І кожен раз, коли ви доторкаєтеся до цієї теми чи хочете щось змінити, ви повертаєтеся в дитинство, де ви маленька дитинка. І, звичайно, що оця манера поведінки переноситься на зараз. Тому ці енергетичні заряди, коли знімаються, ці програми, коли знімаються, тобто по-різному можемо це називати, тоді, звичайно, що нам стає легше в житті змінювати свої паттерни поведінки, нам легше діяти. Нам легше діяти, нам легше дихати, взаємодіяти зі світом і отримувати бажане. Тому, нагадую, симбіоз – це внутрішня трансформація, зовнішні дії, і ви отримуєте більш швидкий результат. Я сподіваюся, що я була корисна сьогодні, тому гарного вам дня, я вас відпускаю і до нових зустрічей.